Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, потрапив я на карту Фіорди. Обрав я танчик DBV-152. Він мені дуже подобається, дуже класна ПТшка, такий ідеальний снайпер, можна так даже сказати. Снайперська ПТшка, тому що дуже гарна та альфова гармата і непогане маскування. Що можна про цю ПТшку ще сказати? Так, зводимось, зводимось і маленький піксель прожетто вихвачує. Це ПТшка Чехії, але зроблена вона в Україні, на Харківському заводі, наскільки я пам'ятаю, історично. Ну, не те, щоб історично, а на паперах воно зроблено. Це дуже гарна ПТшка у World of Tanks, мені вона дуже подобається. Це одна з небагатьох танчиків у цій грі, на якому дуже хочеться грати. Танк, на якому можна та дуже подобається грати. А зараз невеличка пауза. Чекаю я у засідці, тому що там може, де будівля, де ялинка, може з'явитися вороги. Ну, нічого не відбувається. До речі, якщо ви дивитеся це відео, ви потрапили на канал Пригоди Рака, мене звати Роман. Бажаю міцного здоров'я та гарного настрою. Ну, повертаючись до бою, досі нічого не відбувається. Єбрик тут ніде катається. Так, і треба якось переїхати, якось стати так, щоб мене не засвітили. Оце ти молодець, Конкерор GC. Кинув блайнд, но <laughs> мені дуже пощастило. Бронювання нема у цій ПТшці. Це ніби по геймплею дуже схожий на гриль. Тільки гриль 11 рівня, тому що пушка тут краще, альфа більша, та ще й башня крутиться на 360 градусів. Так, ворожий ДБВ, він хоче виїхати. Так, виїжджає. Ну, ти ж хочеш. І будь здоров. Вихвачує на 823 хітпойнта. І я ховаюся.
Мобільність дуже гарна, втікати від ворогів можна доволі таки швидко. І не розумію, що... А, ми починаємо програвати. Ти 4-5 і по хпхах. Будь здоров, відправляюся у ангар DBV-152. Ми потроху починаємо програвати, але рахунок майже рівний. Бачу, Мінотавр хоче. Так, куди він дивиться? Ну, у лоб бронювання я його ніяк не проб'ю, але якщо він доверне башню трішки, во-во-во-во, я його пробиваю і бахкаєм. Ще один до мене дружбан приїхав, це Яга. Так, привіт. Оп. О, фу, яка маленька альфа вилетіла. Дуже чудовий, чудовий танчик, мені подобається. Це ніби як естеха з величезною такою, з величезним дрином таким. І що я бачу? Засвітив я там на кемпі гриля. Не знаю, як я це зробив. У мене вже два фраги я набахкав, 3600. Шкоди я наніс. Де він там той гриль? А, вони там за пагорбом. Не хочу я лозити. Гімно на палці. О! Так, зводимось, зводимось, зводимось. І відправляємо у ангар. У мене вже 3 фраги. 4000 я набахкав. І хочу пересуватись. Ну ось тут така складна ситуація, тому що можна потрапити у перехресний вогонь. Тому що зверху там, як ми можемо бачити, гриль і ще щось. А, леопард, гриль. Леопард зліва і справа, і СТРВ справа. А, там обидва гриля. І зліва, що у нас, СТРВ, ще один гриль та одна арта. Так, ризикуємо, зводимось і грильочка підбиваємо у дубцю. Я засвітився, але я за будинком сейвлюся, щоб по мене ззаду не бахнули. Зводимось, зводимось, зводимось.
Ох, мені так подобається бахкати з цього. Мені дуже пощастило, що я встиг за срібло купити цей танчик. Дуже класний. Він заховався. Кинув блайнд, але щось я <laughs> відчуваю, що я не влучив. Так, і щоб леопард мене не засвітив та не вбив, я вирішив трохи відкатити сюди до будівель. Але треба ж і Мінотавру допомогти. Так що трішки я застряг. Тому що зараз він поїде та наведе у тих кущах лад, але його хтось вбиває. Мабуть, по ньому цей леопард працює. Тільки альфа дуже дивна. Ага. А ні, це СТРВ по ньому бахкав. Тому що СТРВ середня альфа, скільки там 400, а по Мінотавру перший раз пройшло 340. Ну, можливо, у такій гарматі на таку альфу 400, 340, можливо, така альфа. Так, і що? І тут така невеличка проблемка виникла. Десь тут ховається СТРВ, а з лівого боку леопард. Мені б не хотілося б на ДПМну СТРВ-ху виїжджати та на дуже влучного леопарда. Ну що, залишилось тільки почекати. Об'єкт 268 вирішив об'їхати. Так, це дійсно таке правильне рішення. О! Тю. А що ти робиш? Я пам'ятаю, ти по мені бахнув оцей Conqueror GC. Боже, назва як у якогось дуже спортивного автомобіля. А, леопард втік. І це. О, ще й об'єкт 268 його вбив. І це мені дає змогу вбити артилериста та десь ховається у кущах ще СТРВ. Ну, наскільки я пам'ятаю, у нього скільки там хпшек? 1500, ну це мені на два постріли. Але у нього дуже швидка перезарядка, майже 5 секунд. У мене, як ви можете бачити, 16 секунд. Він мене вб'є, розмотає, поки я перезаряджуся, і я вирішую, може спробую його закрутити якось. У мене ж башня повертається повністю, а він ні. Так, ну що?
Пробуємо, намагаємось, пробуємо. Пощастило. І будь здоров. І все. Майже 6 тисяч. 6 фрагів. І це медалька воїна у мене в кармані. Непоганий, прикольний вийшов бій. Танчик, на якому можна грати, хочеться грати. Ну що, будемо переходити до післябойової статистики. Подивимося, хто скільки що набахкав у цьому бої. І це у мене основний калібр, воїн та ще й перша позначка. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк.